Уявіть собі, у моєму місті, у дуже хорошому районі, продається капітальна цегляна частина будинку із власною територією. І ціна у два рази нижча за середньоринкову. Звучить майже занадто добре, щоб бути правдою. Чи не так? Але, як показала практика, за цією привабливою пропозицією ховаються сюрпризи, про які я вам зараз розповім. Привіт, друзі! Ви на каналі «Гаражний інвестор». Сьогодні я поділюся з вами історією, яка стала для мене несподіваним поворотом у межах проекту. Спочатку моя мета була чіткою. Я планував поміняти свої металеві гаражі на цегляні. Хотів поступово розширювати портфель гаражів, щоб отримувати стабільний пасивний дохід і мати більше ресурсів. Власне, це і є суть проекту «Гаражний інвестор» – купувати гаражі, ремонтувати, здавати в оренду, розвивати бізнес. Але так сталося, що я продаю три свої цегляні гаражі. Один уже проданий, за другий мені залишили завдаток, а третій, хоч і обіцяли забрати, поки без завдатку. Коли я почав шукати, що можна купити на виручені кошти, то зрозумів, що бюджет обмежений, і навіть знайти кімнату у гуртожитку за ці кошти завдання не з легких. Тоді виникла спокуса розглядати інші варіанти, на які раніше не звертав би увагу. Менш комфортні житла, гостинки, навіть частини будинків, балансуючи між тим, що хочу, і тим, що можу собі дозволити. Пошуки житла на ринку нерухомості виявилися занадто складними, ніж я очікував, бо більшість пропозицій йдуть через агентства. Спочатку мені було важко налагодити з ними контакт. Враження таке, що агенти володіють своїми психологічними трюками. Наприклад, коли ти приходиш на огляд і вони кажуть: ось у вас тут ваша територія, ваша споруда, ваша ділянка. І в той момент вже в тебе створюється відчуття, ніби ти вже тримаєш ключі від цього будинку. Це робить тебе менш уважним і змушує пропускати важливі нюанси, на які варто звертати увагу. І от серед таких пошуків мені трапилося оголошення про частину будинку у дуже хорошому районі. Спочатку все виглядало дуже привабливо. Капітальна цегляна споруда, власна територія, приваблива ціна, яка одразу здавалася підозріло низькою. Я зрозумів, що причини дешевизни мають бути, але все ж таки вирішив їхати і дивитися на об'єкт своїми очима. І це стало дуже важливим досвідом, бо коли на фото і в описі все гарно, ти іноді починаєш думати, що все ідеально. Але реальність виявилася зовсім іншою, і вже з перших хвилин перегляду стали помітні нюанси, які сильно вплинули на моє враження. До речі, зараз цей будинок уже під завдатком, це додатково підтверджує, наскільки активний цей сегмент на ринку нерухомості. В цьому відео я чесно покажу вам всі деталі, розкажу, чому ціна була такою низькою, і поділюся своїми думками про пошук житла, балансування між бажаним і можливим, особливо коли ресурсів обмаль. Якщо вам цікава тема інвестицій і пошуку нерухомості, обов'язково переходьте в мій плейлист «Гаражний інвестор» на каналі. Там я показую весь процес з усіма плюсами, мінусами, без прикрас. Ну і, друзі, підтримайте мій канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, поділіться досвідом. Ваша активність допомагає мені робити більше корисного контенту для вас і розвивати цей проект. Отже, влаштовуйтеся позручніше, зараз ми разом подивимося, що ховалося за цією привабливою ціною. І чи варто було ризикувати. Поїхали!
Ви такий скритний, не скажу, яка машина, то це то ж всі свої люди. Окей.
Та це діло не в машині, я просто думаю, щоб ви собі припаркувались. Можна було б і туди проїхати, але я ніколи нікому не кажу, типу, о, цей номер будинку, тому що люди не орієнтуються. Ну, цей.
То це воно вхід загальний до всіх, так? Да?
Да, загальний. Вони такі робили добротний.
А це ділянка тут ці, що спереді?
Це сусіди, потім сам.
А там за цим домом ще ліс там іде, да?
А, ні, там іде далі уже під склад належить там. Я знаю, що там.
Ну, типа звідти не заїдеш, да?
Ні, ні.
Угу.
Це не переймайтесь. Це сусідка, виходить.
Угу.
Ну, і звідси починається ця частина будинку.
Угу.
Добрий день.
Добрий день.
Яку камеру дивитися?
Що там?
Також вам належить, типу, цей туалет, ця частинка земельки.
Угу. Угу.
Ну, да.
А, типа хлів якийсь.
Тут якихось тваринок тримали, тут, виходить, загорожено, бо це якби поділили так, що це власниці, сусідці належить. Ось, але вона ним не користується по факту, воно тут загорожене як стоїть, ну, скільки тут рік часу, так воно все і стоїть.
Угу. Там якесь підприємство, там вікно.
Да, підприємство зразу великий паркан і там склади. Там просто зберігають все.
Угу.
Ну і звідси так само бачите дах.
А це цегла вона ж, да?
Оце.
Да. А тут світло якесь щось є, тут нема?
Ну тут заведене світло, бачите?
Ага.
Заведене світло. Ви мене питали, чи це цегла, то я, чесно кажучи, навіть і не знав, що вам сказати, бо ніхто не.
Я поняв. Ні, то я бачу, що цегляне вроді.
Так.
Там обдовбане, добре. Погріб там що, кімнатка якась чи що там?
Ну, чесно кажучи, ніхто туди ніколи не заглядав, там виходить.
То це, що під вагонкою, то це вже не цей, не їхнє, не цієї хати.
Цей хати.
Ні-ні, ну не моє я маю на увазі оцей же.
Ні-ні-ні, ваше, ваше.
Оце, що під вагонкою.
Ми як будемо назад вертатися, я вам знов покажу, оце там віконце друге, і там за віконцем ще чуть-чуть цей метр, якраз там кімната закінчується, то це якраз ваше.
Угу. А що під вагонкою воно, яке воно це?
Ну, утеплене.
Ну ладно, йдемо показуйте.
Так само лічильничок на світло, на газ тут є.
Угу.
Оце, що я казав, типу, що в коридорі підлога під заміну 100% йде, ну, кухня. Також би її оновити було б взагалі би дуже добре, бо також підлога, да, ось, то таке.
Вона вже вон тріщить.
Газовий котел, колоночка, водичка, ну і все якби тут все є. Просто тут треба бачити, освіжити це все.
Мене що смущає, що воно потріскало вже. Тут тріщина, там на дворі тріщина, що ніби просідає фундамент десь.
Ну, це нормально, я вам відразу казав, що по телефону, що це нормально, будинки осідають.
Ні, ви не казали, що це нормально, ви казали, що все чітко, капітально і що таких проблем немає. Якщо сідає фундамент, то це вже капітальний ремонт, ви ж розумієте.
Дивіться, ви мене питали, я просто не хочу спорити, ви мене питали, чи є щелі. Я вам казав, що щель немає.
Ну ви, може, мене з кимось путаєте, я не питав такого навіть, реально не питав.
А, ви не питали, значить це хтось дзвонив.
Ми, може, з кимось іншим говорили.
Да, я, можливо, переплутав тоді. Оце перша кімнатка. Ось, перша кімнатка. Бачите, стеля рівненька, стіни рівненькі.
Стіна ця завалена трохи туди. Ну, з коридора більше видно. Вона, мабуть, не несуча десь, мабуть, з досок зроблена.
Ну так. Знаю, я вам навіть вам більше скажу. Мені навіть казав тут один мій знайомий, я просто людям нещодавно показував, він казав, що навіть всі ці стіни, ну.
Навіть отстаньте тут, де я, оця сторона, вона вліво йде. Ну, подивіться, навіть по плінтусу, тут навіть крім стіни видно, що вона вліво уходить.
Угу.
Ну видно ж, тут навіть без уровня видно.
Ну так, трішки є таке.
І тепер звідси гляньте на цю стіну. Видно, що верх туди ж завалений. Видно. Те, що обої, підлоги, то все мелочі, то вікна ці мелочі, але ж я собі рахую, скільки воно буде стоїть, щоб його житловим зробити, щоб там не паритися ті зараз. Ну вікна ж теж такі не оставиш, треба їх робити. Ті підлоги теж такі не здасиш в оренду, треба робити. Я собі рахую, скільки воно що буде коштувати. Добре, йдемо далі.
Да, звичайно.
Вон гляньте на цю стіну, яка вона рівненька. <laughs> Просто собі подивіться. Ну.
Ну так, це да.
Ви кажете рівненька, я так думаю, що тут? Гляньте на косяк дверей, на оцей, як дверна коробка перекосилась, видно?
Угу, да, я бачу.
Ну.
Це якось так.
Це, ні, це із-за того, що сідає фундамент, воно косить його, тут це нормальні речі.
Угу.
А є світло тут зараз чи ні?
Ні, бо рубільник виключений. Це треба власницю просити. Якщо є така змога, то вона вмикає. Ну, це кімнатка прохідна і друга спальня.
Ну навіть на цей косяк гляньте, теж ж видно, бачите? Що таке? От він, о. Видно, що вверх завалено?
Угу. Да, я бачу. Бачу, що трошки сюди.
Двері не закриються, я уверений в тому.
О, цікаво.
Або вже їх хтось підрізав.
Отаке.
Да, є момент. Так, добре. Ця маленька кімната. А це що, грубка якась тут чи що?
Да, грубка, але вона не діюча. Бо тут газове опалення, тут є ці батареї чугунні.
А що це? Угу.
Тут одна батарейка, там батарея. В кожній кімнаті по батареї.
Ну, дивіться, бачите, як стіна пішла. Та навіть видно по цій стіні. Ну що тут говорити, то що видно по стіні. Того вона й тріщить.
Ну так.
А якого року будинок, не знаєте?
Ну, я вам казав, плюс-мінус десь 60-х років. Це вже треба дивитися прям документи.
Ні, приблизно там воно ж не теж.
Ну, приблизно 60-65-го року. Типу, як так само, як хрущовочки будувались в 70-х.
Мені просто, я от навіть тут стою зараз, да, в мене таке відчуття, що я отак стою. Що типу, я буду виходити на двір, я буду собі десь цей, ну, перекошене воно ж видно, що перекошене. А це хреново. Те, що там підлоги, це все там це мелочь. Що, все?
Ну таке, да, часу я трішки бере. Як і всі будинки.
Ну. Ні, та ладно ці стіни, ладно тріщини, це все ліпиться, це все робиться, але ж ну толку, я його заліплю, воно півроку і знов потріщить. Бо сідає, ну, воно ж не в стінах діло. Тут воно все таке криве горбате, що тут говорити.
Ну, в принципі, навіть знаючи, як раніше так само хрущовки будували, кліпали в Совєтському Союзі ці всі моменти.
Тут ще бачите, в чому момент, тут же ж воно з гівна зроблено, цей раствор. Ви, ну, якщо ви тим займаєтесь, ви ж наверняка пробували раствор, що такий, що не кришиться. А це ж більше ізвість, це пісок якийсь такий, воно не. Да, роботи тут, звісно, не початий край.
То я казав, що тут є така комірчина. Ну, вона теж, типу, з підвалчиком таким невеличким, то тут є змога зробити туалет, ну, ванну.
А що, туалета води нема?
Ні, вода є.
А де кран якийсь, що де?
О, на кухні.
Ага, і туалета нема.
Туалет на вулиці був. Ну, просто на ті часи ніхто.
Ні, то за туалет ви теж не казали, що його нема. Комунікації всі ви сказали є.
Да, комунікації всі є, просто треба зробити туалет і ванну.
Ну, тут, <laughs> то нема, значить, цих комунікацій, я поняв. А чердак, що тут, чи є воно, що би таке тут подивитися, що тут, чи не в курсі ви?
З тої сторони.
Ну це не мій чердак, якщо що.
Вихід. Да.
Я просто дивлюсь, що кришу хтось підбивав вроді. Думаю, ну цей септик він тут безтолковий. Що ж ти з нього зробиш? Ти його не викачаєш, там не проїдеш. Качай новий там. Там знову ж таки новий копай, зараз сусіди не дадуть це зробити.
Ну.
Запитуйся до загального. Загального це сумасшедша каса. Ванна, душі. І найгірше кажу, що вона, ну, вона не крепка ця хата, вона не тримається.
Вона не тримається. Ну, всі подоконники, всі рами. Ну, пройдіться, всередині звідти видно. Ви ж бачите це все прекрасно. Мене ще зацікавило, що ви так гарно описали, що вона там капітальна, добротна, думаю, мать його туди, ті вікна, те все, ну зараз, кажу, нема ванни, нема фундамента, нема того, нема сього, ну, коротше. Треба покумекати. Я ще нічого не дивився, може там ще інше буде ще гірше. Але якщо воно таке все.
Ну, в такій ціновій політиці, то да.
Якщо воно все таке, то знову ж таки логічне питання, що простіше купити якусь малосімейку і не париться. Чи ну навіть і тих дві комнати в гуртожитку, чи ще. Бо тут кажу, вставай і тут роби, і вкидуй сюди ще її стоїмость, це точно. Це не то, що я там щось там. Ну ви ж займаєтесь, ви прекрасно самі розумієте. Коротше, я поняв, добре, що тоді, будемо їхати.
Ну.
Ну що ж, друзі, побачили, я теж побачив, і зараз сижу трошечки у шоці, і давайте з вами розбиратися. Все це було очевидно зразу, я особливо не засмутився, тому що першопочатково очікував, що буде саме так. Хата складає мені враження запущеної врем'янки. Я думаю, всі ми в дитинстві десь в баби, в діда або в когось вдома є така якась по типу літня кухня. Так ось на рівні відчуттів це саме така літня кухня, якою багато років ніхто не користувався. І якщо бути об'єктивним, то я дуже не люблю працювати з такими агентствами, тому що вони дуже все так нечітко і розмито тобі говорять. Ну от як ви чули, я ж вам казав, а я ж то прекрасно знаю, що він мені дійсно не казав. Я не знаю, ну я там те. Спочатку мова була про те, що будиночок капітальний, на хорошому фундаменті, що не потребує там ніякої реконструкції, і що все там добре, що всі комунікації, всі там зручності є, заїжджай, живи і все там гаразд. Ну по факту, як ви бачите, ванни немає, туалета немає, той, що стоїть на дворі, він не робочий, септика на території немає, його треба вести на дорогу, загальну лінію, це робить дорогу, це брати купу дозволів і все у тому роді. Підлоги немає, стіни тріщать по всіх швах, коробки дверні всі перекошені. Я думаю, що по найменшому розкладу в ту частину будинку треба вкласти ще, напевне, його вартість, це от прям як мінімум. Те, що там є територія біля будинку, вона не робоча, тому що машиною ти туди не заїдеш, до тої частини будинку він прохідний, ти ходиш через своїх сусідів, ніяк ти там те не огородиш, тому що він зашитий всередині іншими підприємствами. Купа тому подібних нюансів. Місце, локація відносно міста там класна, але на тому всі переваги цього будинку закінчуються. Я дуже засмучений тим, позиціонували цей будинок як щось хороше, типу там капітальне, що там нічого робити не треба, можливо, косметичний ремонт в кухні і в коридорі, ну а виявилось так, як ви це все бачили. І я просто в силу того, що вже маю якийсь досвід праці з такими різними людьми, в силу того якогось продажу машин, взаємодії з гаражами, то я на це розраховую. Але якби цього не було, я б дуже сильно б, напевне, засмутив. Безумовно, я думаю, що за ці кошти ця частина будинку продасться. Можливо, вона навіть вартує тої суми, яку за неї просять. Але в моєму випадку і випадку якомусь адекватної людини, мені здається, що реально розумніше розглядати якусь квартиру або розглядати щось дорожче навіть, але в кращому стані. Ну, тому що крім тої суми, яка туди ляже у розмірі тої квартири, то там треба добряче попрацювати. А це нерви, а це стрес, а це простій. Ну, це перший варіант, який я дивився.
Будемо бачити згодом, що там буде. Але ну прикольно, що я вам це показав, правда? Класно, я тащуся, це якийсь новий рівень для мене, це цікаво, коли люди це бачать, коли я це бачу. Ну, коротше, якось так. На сьогодні, напевне, з цими оглядами все. І це ви вдумайтесь, ми подивились з вами один із найдорожчих варіантів, який я розглядав. Ціна без торгу цієї типу квартири складає 26 тисяч доларів. І що? І стане вона 50 в кращому випадку, плюс купа часу, плюс купа простою. За 50 вже можна купити якийсь повноцінний будиночок, мені здається. Хай навіть десь на окраїні, хай навіть ще десь. Заїжджай, дуже багато різних математичних зважень, рішень і всього в тому роді. Також цей ріелтор запропонував мені іншу частину будинку десь в іншому місці, і ми з ним списалися у Вайбері. Я подумав, що та хатина, яку я дивився, буде цікава мені за тисяч 15. Це от прям максимум, який можна було б її розглядати. Це я написав ріелтору. Він написав, я передам власниці, але вона не погодиться. Я адекватно відповів, що, по-перше, Борис, ви не можете зняти цього наперед. По-друге, враховуючи об'єктивні мінуси, це реальна ціна такої території, бо саме цінність того місця у тій території, сам будинок тріщить по швах. Плюс багато документальних питань по каналізаціях, ваннах, планах і всьому в тому роді. Навіть в тому, що квартира в глибині і ти напряму залежно прив'язаний до сусідів. Далі він записав мені голосові.
Я вам скажу так, да, там є сусідка, але я ще не зустрічав людей, з якими, ну, не можна не договоритися. Тим паче сусідка там адекватна людина, завжди там, коли там раніше ми з нею бачились, типу, трішки раніше, то вона завжди до мене, типу, віталася, там, перша, добрий день, і, ну, і якби нормальна людина. Ось, завжди можна домовитися, знайти якийсь так само в крайньому випадку компроміс. Ось, в будь-якому випадку, коли людину ставиш перед фактом, то людині нема вже куди діватися. Так що це таке. Я передам вашу пропозицію. З приводу того, що я знаю чи я не знаю, то це... Я ніколи просто так нічого не кажу, але то таке. Ось, ну, дивіться, я вам так скажу, я з нею поговорю, в принципі, передам це все, ось, поспілкуюся з нею на рахунок 15 тисяч. Ну, побачимо.
Борис, сусіди і компроміси – це дуже добре, але це не гарант того, що це буде так, як ви того бажаєте. Це ви напряму залежні від тих же самих сусідів. І навпаки, мені здається, якщо ви будете диктувати умови і ставити позу, якщо в них не буде вибору, то вони пошлють і не захочуть мати з вами діло. Автономне місце або непрохідне місце є автономне і є непрохідне, в тому його цінність. А коли є такі купа суміжних факторів, типу того ж самого септика, типу того ж самого будинку, того ж самого, що там криша не твоя, там той хлів за тим будинком вроді можна їм користуватися, але він не твій. Це означає, що через твою територію також рано чи пізно може хтось об'явитися з власників на ту територію і там щось робить. І є людина будь-яка хоче мати автономний куточок, коли через нього ніхто не ходить. Не ходить. Ну, тобто, ми уявляємо, да, там, де ви кажете, були якісь тваринки, там він не належить мені, належить комусь, ну, з'явиться інтерес до того місця, і хтось там буде ходити через мій двір. Ну, це ж не цікаво. Плюс, якщо реконструювати той будинок, питання в даху, що він не мій, той дах нам треба буде зривати, щось там робити. Є дуже-дуже-дуже багато різних факторів. І, ну, це довга історія. Коротше, я думаю, ми зрозуміли один одного. Я так само не хочу там не себе обманути, ні когось іншого обманути. Тому, ну, моя пропозиція така: підійде, працюємо, не підійде, не працюємо. Все просто.
Хочете, я ще раз вам доведу, що агентство це не завжди добре? Дивіться, розповідаю вам ситуацію. На OLX більшість взагалі із пропозицій – це пропозиції від агентства. Я розумію, що багато хто із людей не хоче влазити в якісь шахрайські схеми. Агентство вони пропонують для них вигідні умови. Типу, виступають як якийсь гарант безпеки, беруть різні ризики на себе, заключають договір і беруть комісію з потенційного покупця, а не з продавця. Але дуже часто вони можуть хитрити на поступовому якомусь зниженні ціні, на попиті від покупців. Ну, типу, є дуже багато нечесних людей і, на жаль, ринок весь будується на тих агентствах. Я написав пропозицію. Мені сказали, що вона вже під завдатком, чи вона продана, я не пам'ятаю. Виникає логічно послідовне запитання, якщо вона продана, чому вона досі висить? Даю вам відповідь, вона висить для того, щоб зацікавлювати аудиторію. І таких оголошень, яких немає, а віртуальних, їх дійсно багато. Є адекватні там агентства, які пишуть «дзвоніть», я сам так роблю, я їх розумію. Але тут мене почали, що прийдіть до мене в офіс, там ще щось, ще щось, ще щось. Я не розумію, чому мені йти і що мені з ким домовлятися, якщо немає якоїсь конкретної пропозиції, яка мене зацікавила. Мене попросили лишити мій номер, я залишив свій номер. Мені не подзвонили, мені почали писати на Viber. Скинули дві гнилячих пропозиції за великий прайс. Я нормально пояснив, що це не ті варіанти, які мене цікавили. Мене рішили підколоть, сказавши, що я якийсь там віртуальний клієнт або ще щось. Я додаю переписку, почитайте і скажіть мені, це хіба рівень агентства? Це хіба рівень просто якоїсь нормальної, здорової людини, яка по етикету спілкується? Ну, це наглість, пиха і просто мені таке неприйнятно. Коротше, ось ми бачимо, що мені пишуть: Роман, ви вже дивилися якісь варіанти нерухомості, вам хтось ще щось підшуковує? Найкраще, якщо приїдете на офіс, познайомимось, тоді максимально для вас попрацюю. Тобто мене вже спонукають до якоїсь незрозумілої мені угоди. Я логічно відповідаю, що мене цікавлять конкретні пропозиції. Якщо у вас є таке, я буду розглядати. Якщо щось зацікавить, то вже приїду на офіс і поговоримо предметно. Тобто логічно, що сюди включається комісія з моєї сторони, але за щось реальне, а не незрозуміло що і на яких умовах підписувати договір. Далі мені скидують варіант. Варіант у нас коштує 23 800 на князя Романа, на північному. Видно, що квартира має нюанси. В принципі, про це тут і зазначають. Четвертий з п'яти поверх. Так, гостинка, середній поверх цегляного будинку. Невелика площа до 22 метрів, тобто це швидше за все або малосімейка, або колишній перероблений гуртожиток. Кухня, кімната, санвузол, простий житловий стан, металопластикове вікно, залишаються всі меблі, побутова техніка, окрім мікрохвильовки. Проживають порядні сусіди, чистий під'їзд. Дуже хороше, бла-бла-бла. Йдемо далі. Ось ми бачимо фотографії. Якось ось так це все виглядає. По підлозі, по решті подібне. Є купа нюансів. Ну, типу, це зрозуміло. Але в загальному така насправді непогана пропозиція, але що це дорого, відносно дорого за такий, скажімо так, стан такої квартири. Я їй написав, що Я шукаю до 20 тисяч. Далі вона мені скидає будинок. Будинок у нас знаходиться в Радославці. Я подивився, що це біля 30 кілометрів від Рівного. І по будинку також є різні запитання. І найгірше — це локація. Мене не цікавить десь от так в глибині, якась незрозуміла запущена заросша споруда, тому що там треба жити, і є інші причини, чому я не розглядаю таку нерухомість. Це дача, а не будинок, який призначений для проживання чи оренди, як я то би шукав. Ну і плюс роботи тут також достатньо. Не будемо на цьому зупинятися. Я пишу, і тут може, вона мені пише, тут може бути ціна 21 тисяча. Це дорого. За дачу, як на мене, ну тим не менше. Я пишу, села не цікавлять, далі Олексина, Квасилова і Городка не розглядаю. Мене цікавлять також гаражі, офісні приміщення, кімнати в гуртожитку, частини будинку. Цікавлять по вигідній ціні. Ринкові варіанти я бачу сам. Розумію ваш, але ж хтось спішить, хтось не спішить. Тобто нормально і пояснюю, що зі мною можна працювати у різних напрямках. На що я чую не зовсім адекватну відповідь. Зрозуміла, недавно я продала квартиру без реклами, тому що є багато покупців по рекомендації. І як з'являється щось хороше, віддаємо тому, хто звернувся і підписав договір. Перепрошую, з віртуальними клієнтами не працюю. А як, якщо є напрацьована схема, то вони ж, напевне, не підписують договір, бо вони знайомі. І виходить так, що тут вона сама себе запутує і говорить, що то вона працює з клієнтами, які підписують договір, то вона працює з знайомими, і логічно послідовне запитання, якщо у неї є напрацьована база, то чому вона пише такі от напористо так незнайомим людям. Я пишу їй: ви дуже кумедна жінка, ми з вами не знайомі, а ви вже тягнете підписувати якийсь договір, без реальних цікавих пропозицій. Якщо у вашому ілюзорному світі у вас є такий бізнес квітучий, тоді для чого вам ви саме мені перші пишете? Я задавав питання по суті, є щось — працюємо, нема, тоді навіщо писати? Оця зверхність, пиха, завищена самооцінка і віртуальні варіанти мене не цікавлять. Та навіть по рівню діалогу якось неетично ось так спілкуватися з потенційним клієнтом, який має платити вам мінімум $800 комісії. По-моєму, я написав логічно і без зайвих слів. Далі вона пише: вибачте, шкода, що зробили такий висновок, зовсім не хотіла вас ображати і здатися грубою, тільки висловила свою думку, яка є правдива, вдалого пошуку. Тобто вона, висловила свою думку, яка, на її думку, є правдивою. Ну, коротше, все логічно. Далі, я пишу, це ваша думка, що ви взяли, що вона правдива? Вона пише, тому що я працюю на ринку нерухомості 17 років. Вибачте, ми з вами просто не порозумілися. Прикро, що така пані пише, працює на ринку 17 років і ось так відноситься до своїх клієнтів. На це ми їй нічого відписувати не будемо, і якось так це все закінчилося.